Дорогі брати та сестри, 24 лютого трагічний день в історії України, Європи та всього світу, бо цього дня почалася злочинна війна Росії проти України. Війна завжди справа рук диявола і його поплечників. Тому і перемога у війні залежить не лише від мужності людини, але і від Божої допомоги. 24 лютого у суботу ми запрошуємо всіх долучитися до святої літургії, під час якої ми помолимося за Україну, її народ, за те, щоб народ України здолив відстояти свою незалежність. Ми пом'янемо воїнів, захисників, ми пом'янемо всіх, хто страждає від війни. Будемо молитися за загинулих воїнів і за щасливе майбутнє України. Літургія відбудеться 24 лютого о 10 годині в Лукішському Микольському храмі. Запрошуємо долучитися до цієї молитви, де ми зустрінемося один з одним і з Христом у молитві за мир і перемогу України.